Сьогодні Армія ТВ зробить для вас розпаковку французького БТРа ВАБ, який знаходиться на озброєнні в сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади імені Анни Київської. Даний БТР для французького війська виготовила всім відома фірма «Рено». Своє бойове хрещення він пройшов на війні в Перській затоці. ВАБ повністю звучить як Véhicule de l'avant blindé, тобто машина переднього краю. Але зараз передній край виглядає не так, як колись, тому в своїй штатній комплектації машина не завжди відповідає тим викликам переднього краю російсько-української війни. В корпусі цього бронетранспортера знаходяться отакі амбразури для того, щоб піхота, яка знаходиться в броні, змогла вести бій, відстрілювати з стрілецької зброї. Але, як показала наразі практика, зараз це все не дієве, тому наразі це все закрито, з закритою бронею. От ви бачите, тут є певні рычаги, якими відкриваються ось ці амбразури. Даний бронетранспортер є з формулою колісною чотири на чотири, в більш модифікованих версіях є, звісно, версії шість на шість. І зараз ми познайомимося і поспілкуємося з міхводом даного вапчика. Розкажи, як він в керуванні, от його особливості.
Ну, в керуванні він так якби дуже зручний, але чуть є свої нюанси, тому що чуть-чуть він длиннуватий, якби, на е, розвороти, на повороти, на це таке малий виворот. І чуть-чуть мінус в тому, що трошки боїться болота. Потужності йому достатньо, просто якби при глині він дуже заноси великі, маневрений, він попадає, в, наприклад, в колею, вже їм дуже тяжко з колеї навіть вискочить, тому що якби він на двох мостах, все йому все класно, але маленький мінус, що він глини дуже боїться.
Мгм.
Якби.
Мгм. Це вже ви донаварили цю броню для того, щоб убезпечити.
Так, так, це, це на, ну, захист від дронів, якби, сітка антидронова, якби.
Ага. Тут є і металевий каркас, і оцей сітчатий каркас.
Так, так. Так, так, так. Це в основному у нас війна дронів зараз, якби більш перевага йде, вже захист від дронів йде. У нас на даний час стоїть зараз два реба, якби наперед і назад, тому що ну, реб працює тільки як він по сторонам.
Угу.
У нас вперед захищений і бокове.
Угу.
Зараз на даний час у нас стоїть два реба.
Розкажіть про коробку передач. Тут, я так розумію, стоїть автомат.
Коробка передач — це у нас автомат. Є на даний час у нас теж багато автомобілів, де стоїть механік-робот.
І чим більше подобається працювати, на чому?
Ну, як для мене, то краще механік-робот, тому що ти вже сам контролюєш швидкість, контролюєш розгон машини. Вона маневрена, вона досягає швидкість на даний час. Хороша дорога ґрунтова — це шістдесят вісімдесят, а асфальт можна сто вижати, це таке.
Угу. Зазвичай там возите десь близько восьми людей-піхотинців, да, в неї загружаються, чи от які?
Ну, бувало таке, що і попадало, що і по дванадцять чоловік, ну це вже один на одному, ну якщо без варіантів вже нічого, тому що бо треба, бо жити всі хочуть, якби можна.
Угу. Так. Дійсно, якщо хлопці будуть з штурмовими малими рюкзачками, сюди може залізти вісім людей, але якщо сюди тягнути вже Б К, якісь додаткові там паливо, екофлоу, то місця для десяти людей, отак сильно запакованих, може бути маловато. Двері для десантування піхоти досить широкі, просторі і зручні, а от швидко вилізти саме з місця навідника-кулеметника не так вже і просто. Давайте подивимося, як це в мене зараз вийде. Це я ще в броні, можливо, без броні це можна зробити швидше. І я думаю, що хлопці, якщо кілька разів пробували це зробити, то в них ось так. Фух, непросто. На даному БТРі ВАБ стоїть турель з крупнокаліберним кулеметом Browning ем два калібром дванадцять і сім, але в залежності від модифікації тут може стояти дистанційно керований модуль також з кулеметом або гармати калібром двадцять міліметрів та двадцять п'ять міліметрів відповідно. Чи вдавалося тобі попрацювати на ній і які задачі виконував?
Так, ну більшість це все тренування, мало використовується просто браунінг, просто в рідких моментах, що виїжджаємо, іменно стріляємо на позиції.
По яких цілях працювали і з якої відстані?
Та ну більшість це посадки, він далекобійний, тобто можна стати там. Ну, як коли приїжджали, могли приїхати там, вигрузитись хлопців за п'ятсот метрів, можна було за триста вигружатись.
Мгм. Тобто ти, якщо виїжджаєш, то тобі треба скласти сидіння для того, щоб працювати з кулемету, так?
Е, да. Воно там складається, просто загинається спинка і відкидується ще назад.
Ага. Ти працюєш стоячи на ньому.
Да.
Тобто виїзд, коли ти знаєш, що буде робота кулеметом, то ти завчасно складаєш це.
Да, да, да. Ми вже до певного рубежу доїжджаємо, Там же я собі можу просто розложитися, стати як мені удобно і просто їхати.